Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Свята, ми зараз стоїмо під штабом президентки і кандидатки в президенти Майї Санду. Щойно вийшли з її першої після завершення підрахунку, ну майже завершення підрахунку прес-конференції. Шок, мабуть, так простіше за все характеризувати реакцію на попередні результати цих молдовських виборів. Адже до останнього складалося враження, що неймовірні гроші, які Кремль вливав у протистояння євроінтеграційному курсу Молдови, не окупаються, бо явка, особливо явка за кордоном, для Майї Санду була вигідна, а явку одразу назвали високою. Тим болючішим виявилося зіткнення з реальністю, яку ви зараз бачите на екрані. сорок дев'ять цілих п'ятдесят вісім десятих відсотка громадян Молдови, майже половина виборців, які взяли участь у волевиявленні, проголосували проти того, аби зафіксувати в Конституції наміри країни вступити до Євросоюзу. І взагалі десь до десятої ранку невідомо було, а який же у референдуму результат. Багато хто вже написав, що євроінтеграція в країні провалилася. Невтішними є і результати першого туру президентських виборів для президентки. Звісно ж, з першого місця Маю Санду збити не вдалося, але проросійський кандидат Олександр Стояногло набрав аж удвічі більше за результати попередніх опитувань, себто двадцять шість відсотків десь так. Якщо додати до цього результату цифру третього кандидата Ренату Усатого, ще одного проросійського кандидата, бачимо, що немає жодної упевненості в перемозі Санду у другому турі. Вночі президентка вже заявила про безпрецедентний замах на демократію, повторила це і щойно на прес-конференції.
Acum însă, unicul mod în care ne putem apăra democrația este votul.
Те, що сталося учора і що тривало минулі два роки, це замах на нашу демократію, на свободу нашого народу.
Acesta este apelul meu către toți cetățenii.
Замах на бажання нашого народу бути частиною мирної європейської родини.
Doar prin vot putem preveni un dezastru.
Наші вороги хочуть відокремленої, наляканої Молдови.
Sunt recunoscătoare tuturor pentru că ieri ați spus cuvântul și ne-ați arătat calea pe care o vreți.
Вони хочуть розділити і знищити нас.
Однак, незважаючи на те, що і Сполучені Штати, і Євросоюз, і Генсек НАТО звинувачували Росію у втручанні в молдовські вибори, на пряме питання, чи нападає на демократію Молдови Кремль, Мая Санду цього не підтвердила.
Are you blaming Russia directly?
Ви прямо звинувачуєте
You talk about
I'm,
Росію?
criminal groups and foreign forces.
I'm blaming the criminal groups uh, who are using the dirty money uh, to buy the Moldovan votes.
Я звинувачую злочинні угруповання, які використовують брудні гроші, аби купляти голоси.
And we can uh, fight.
Злочинні угруповання, про які вона говорить, це олігарх утікач Ілан Шор, через якого Росії зручно маніпулювати молдовським волевиявленням, адже все начебто робить громадянин Молдови. Та справа не лише в маніпуляціях і купівлі голосів. Результат для чинної влади можна без перебільшення назвати нищівним, адже більше сорока відсотків жителів столиці Кишинева проголосували Проти євроінтеграції. А в проросійській Гагаузії, хоча останніми роками її розбудовують на кошти Євросоюзу, проти Є С висловилося дев'яносто п'ять відсотків громадян. Це дає Кремлю і всім його агентам можливість цілком виправдано говорити, що вся Молдова в Європу не хоче, і провокувати подальші сепаратистські настрої в країні. Більше того, з огляду на те, з якими перебоями працював сайт Центрвиборчкому вночі, цілком ймовірно, що найближчим часом проросійські сили в Молдові почнуть обурюватися і називати перемогу проєвропейського курсу несправжньою. Адже крім Кишинева, лише дев'ять районів Молдови проголосувало в цілому за вступ до Є С, а двадцять сім проголосувало проти. Другий тур відбудеться за два тижні, третього листопада, і тепер уже ясно, боротьба буде запеклою. А про те, як, власне, проходили вибори ці, дивіться далі.